Зараз будемо готувати супер корисний сніданок, але він буде пісний. І я зараз буду, звичайно, розповідати, як приготувати не в пісному варіанті. Перш за все, беру локшину. У мене вже кипить вода в локшина із зеленої гречки. Знову ж таки, із корисне рівне. А, так. І отак от відправляю. Я так і знала, що у мене зараз все повипадає. Варити її чотири-п'ять хвилин зовсім недовго. Тим часом мені потрібно порізати овочі і гриби. У мене сьогодні ерінги і цукіні. Це може бути будь-який інший ваш овоч, можуть бути печериці. Я просто трошки люблю більше ерінги. Чому я їх люблю? Тому що вони такі мають такі, як резинові якісь, я не знаю, щось я люблю так, таку історію. Буду нарізати і буду готувати разом із тофу. У мене тут шматочок підкопченого є тофу для аромату, такий тофу варіант. Мені ще знадобиться кокосове молоко. Насправді, можна і без кокосового молока, можна по-різному. Просто в мене воно є, я вчора купила, готувала на вечерю, хто ще не подивився мій прекрасніший, суперовий рецепт, як я готую нут. Будь ласка, подивіться. Беру кокосову олію, змащую. Якби не було кокосової олії, я би взяла масло гхі. Але в будь-якому випадку це би було б від Живодар. Я півтора роки вже працюю із Живодар, і ми знайшли один одного на просторах інтернету. І тепер вони рятують мене. Я завжди даю вам знижку десять відсотків на всі корисні олії від торгової марки Живодар. Так, що я роблю? Я ж мала вже нарізати овочі. То, ху-ху-ху, мала нарізати овочі, то, то приберу поки що свою сковороду, тому що нічого не має горіти взагалі. Так, грибочки можна нарізати по-різному, можна кубочками, можна нарізати такі. Я люблю взагалі, коли так нарізане і типу злегка підсмажене. Але в мене сьогодні це, це буде така якби підливка чи що, чи такий додаток саме до макарон, які я годую, готую. Рідко їм макарони, але зараз піст, тому такий з зеленої гречки собі дозволяю. Намагаюся менше їсти глютену, я його не боюсь. Глютен, він може бути не таким шкідливим, як про нього розповідають, якщо його їсти в малій кількості. Якщо ми на постійній основі їмо глютеновмісні продукти, це може бути негативно для нашого здоров'я. У нас в організмі є така бактерія клебсієла, і ця клебсієла бактерія, вона дуже любить глютен. І коли вона їсть цей глютен, Вона утворює спирт, алкоголь. Тобто ми їмо начебто глютен, а насправді ми ще й себе можемо потенційно отруювати зсередини. Плюс до всього ворсинки стінок кишківника не люблять глютен, тому що глютен від слова glue, клей англійською мовою. Ворсиночки ці на них впливає, їх налипає на них, і вони гірше працює перистальтика кишківника, гірше відбуваються процеси засвоєння поживних речовин, ну, саме завдяки яким ми і функціонуємо. Ви ж розумієте, що все від їжі, від тієї їжі, яку ми їмо. Тому дуже важливо слідкувати за своїм, звичайно, кишківником. Так. Зараз буду продовжувати нарізати гриби. Гриби ерінгі, вони корисні так само, як і шампіньйони. В них велика кількість вітамінів групи Б, в них достатня кількість клітковини, є рослинний білок, є е, амінокислоти, вітамін Д три також є. Е, так, в мене вже тут кипить. Вітамін Д три є, але за тієї умови, що грибочки вирощувались під ультрафіолетом. Наприклад, лісові гриби, на них світить сонечко, і вони поглинають в себе, вони, типу, синтезують вітамін Д. Мені здається, я можу помилитися, я, можливо, забула вже цю тему. Вітамін Д два, мені здається, вони мають в своєму складі. Якщо мене слухають мої колеги-нутриціологи, виправте мені, мене вітамін Д два, який буде все рівно у нас синтезуватися в Д три. Бачите, вони такі якби як резинові. От мені саме ця структура подобається, що вони схожі на резинові. І гриби, вони дуже швидко все поглинають, всі смаки. Тому класно би зараз одразу, поки в мене ще один гриб, одразу додати, бо знаєте, що спеції. Я вчора готувала зі смачнющими спеціями, з різними карі, з копченою паприкою і з куркумою. Використовуйте куркуму, вона дуже корисна для нашої печінки. Взагалі такий антиоксидантний ефект має. Бачите, в мене вже все закінчилось, треба нових спецій придбати. Де моя куркума? Вчора її десь мої рідні заховали. Опа, опа. Така куркумичка. Справжня з Маврікія, як має бути. Так взагалі не робіть. Краще дістати ложку, тому що якщо потрапить сюди, якщо потрапить сюди пар, то куркума, ви знаєте, що буде з нею. Грудочками візьметься. Так, що ми ще додамо? Salt and pepper. Сіль, перець, тут теж якісь спеції. Спеції додавайте завжди багато. Прочитала сьогодні коментар, дівчинка пише: я з понеділка сідаю на П П, сідаю на П П, обожнюю ці слова. Боже, як з цим жити? Це ж так несмачно. А я читаю, думаю, Боже, моя манюня, як ти помиляєшся? Це смачно, це дуже смачно.
Вже за перші десять днів, відмовившись від цукру, ковбаси і продуктів, які мають глутамати натрію, ви очистите свої рецептори. І ви їжу будете сприймати зовсім по-іншому. Їжа буде вам дійсно смачна. Ви будете відчувати солодощі з усього. Фрукт, з, фрукти просто, я яблука вже не можу їсти, мені такі солодкі. Ви будете відчувати з горіхів солодощі, з овочів. Овочі стають дуже солодкими. Давайте, ще хто не перейшов на сторону здорового способу життя, я всіх закликаю, хто не знає, як харчуватися, яке меню саме вам потрібно, будь ласка, приходьте до мене на особисті персональні консультації, на мої супроводи, е, також марафони, коли я буду їх проводити, чи курси, я все розповідаю. Плюс до всього, я готую дуже велику зараз програму, як по, це по вашому запиту, яка допоможе здобути професію нутриціолога, е, на, тобто база якась у вас може бути, так? Але ви можете навчитися саме як стати нутриціологом, як заробляти нутриці... нутриціологом, як створювати свої курси, але це після якоїсь бази, тому що прям ой, ось до мене, наприклад, дуже багато дівчат приходять після хелсдемії, так? Я сюди, дивіться, ще й тофучку, ще й тофу зроблю. Тофу, звісно, коли не піст, я тофу не використовую. Я його не дуже люблю відверто. Я готую на велику родину, тому це ще й може на завтра лишитися. Нічого страшного, якщо воно на завтра лишиться. Тофу – це соєвий такий продукт, в ньому є достатня кількість, до речі, корисних поживних речовин. Просто сам по собі білок тофу, білок не тофу, а сої, він для нас важкуватий для засвоєння. Хоча він якби рослинний. Ой, так пахне. Прованські трави сюди додали. Я думаю, що це пахне. Зараз я це все додам, звичайно, coconut milk, кокосове молоко, яке дуже корисне в невеликій кількості. Дивіться, яка історія. Кокосове молоко. Зараз у мене кокосова тут олія, буде кокосове молоко. Воно містить велику кількість насичених жирів. Насичених. Насичених жирів ми з вами не боїмося ні в якому разі, але насичені жири, так ближче, давайте так під'їдемо. Але насичених жирів ми маємо контролювати, їх має бути не більше десяти відсотків від нашої добової калорійності. Від нашої добової калорійності. Ось так виглядає справжнє молоко. Кокосове зверху, воно, бачите, піднялось. Що це означає? Це означає, що ми маємо не об'їдатися. І це означає, що я вже не можу сьогодні їсти насичених жирів до вечора. І це означає, що я маю їх збалансувати в своєму організмі. Збалансую я, ось в мене такий зінзіном, Так написано Balance Oil. Що це за зінзіна? Це омега три із жирної риби, яка захищена поліфенолами із оливкової олії. Вона рідка, і я додам собі зараз до шпинату. У мене буде зараз ще шпинатик. Так, ось це все у мене зараз тут буде дружитися. Йому не дуже довго потрібно часу. Ця жижа така, на, на перший погляд, здається, що це, що це за жах, да? Ну, це рідина із кокосу. Я її не буду використовувати, використаю тільки... Хоча можна використати, чого не буду, буду використовувати. Зараз все воно тут як... Е... Так, не можна ложкою чіпати. Ну, це в мене такий буде соус, так. Соус буде до макарон. Тут будуть і білки, і, звичайно, я ще що додам? Ядра коноплі, тому що ні в сої, ні в бобах немає повноцінного амінокислотного складу. Тому, щоб веганити або постити правильно, потрібно додавати якісь рослини, які містять не такі, як в цій продукції. Опа, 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 опа. Ядра коноплі ви можете замовити або в Живодар, або в Корисне Рівне. І там, і там. Ядра коноплі – це супер також фуд. Повноцінний амінокислотний склад. Повноцінний амінокислотний склад. Всі вісім незамінних амінокислот містить саме конопля. Під час посту те, що потрібно. Можна у Живодара замовляти конопляну олійку. Дивіться, який соус стає смачний. Але насправді мені дуже подобаються ядра. Насіння не купуйте, тому що насіння неможливо вгризти. Ядра, вони вже очищені, ядра можна купувати. Так, мені сюди хочеться ще якоїсь спеції, мені здається. Ще чогось хочеться. Так, я зливаю макарони, і в мене є огірки, і є шпинат. Шпинат – прекрасніша трава, просто прекрасніший салат, тому що конопля містить в собі калій. При порушенні натрієво-калієвого балансу це просто те, що треба. Я беру зараз, ви тут не бачите, я буду зливати воду. Макарони мають варитися чотири-п'ять хвилин, мені здається, я трошки їх перетримала. І вони такі тільки що ляпнулись. Макарони із зеленої гречки, нічого від них очікувати сверхъестественного, невероятного не треба. Ну, типу, можливо, у вас там очікування, що зараз ці макарони будуть якимись просто божественними, паста болоньєзе в італійському ресторані. Ні, це просто макарони. І в них треба додати якоїсь олії. Я додам, ось в мене є олія насіння чіа, яка містить омега три також.
Трошечки додам extra virgin olive oil. Це ми привозили із ферми, замовляли на Кіпрі, нам з Кіпру прям привозили. І, звичайно, хочеться ще якихось спецій. У мене є ось такий ще сушені помідори з базиліком. Все це додаю. І зараз комусь буде дуже-дуже смачно. Порція вийшла в мене гігантська, насправді треба її, ну, може навіть бути багато, але тут багато шпинату, огірок в мене. І знаєте, що я беру із Зінзіно? Можна пити а, всередину, тут розрахунок іде п'ятнадцять мілілітрів на, на кілограмову масу. Ну, тобто тут є розрахунок, але я беру ось так от. Просто під час посту ми не вживаємо поліненасичені жирні кислоти омега три, такі як E P A і Д Г А. Я так от беру і собі просто поливаю. Воно цитрусом пахне. А, і е, оливковою олією. Ось такий прекрасний сніданок. До речі, це можна замовити у Євгі Про. Євга Про – це дівчинка, моя колега Health Coach. Я її відмічу під цим відео. Вона є офіційним представником Зінзіно в Україні, тому що вони, це дуже крута компанія, яка виготовляє надякісно просто омега три, в якій можна бути просто впевненим на сто відсотків, сто відсотків, що це якийсь неокислений продукт, але просто так купити не можна. Я купувала за дві тисячі дев'ятсот гривень, здається. Я також відмічу вам Живодар, відмічу вам корисне Рівне, у яких я купую різні корисні штучки, бо ви все рівно про це завжди мене запитуєте, тому діліться коментарями, не жалійте коментарів, не жалійте приємних слів. Будь ласка, тільки ми, українці, можемо врятувати один одного, можемо підтримати один одного. Я вам посилаю просто свої проміні любові. Цілую, обіймаю, дівчата, все заради того, щоб ми себе почували гарно і були більш щасливими. Бажаю гарного сніданку. Це, до речі, може бути прекрасний обід. І в піст вечеря. Коли не піст, я на вечерю би це не використовувала, оце не використовувала саме велику кількість вуглеводів, а цю так. Ну, взагалі в піст ми їмо більше вуглеводів, але їх не боїмось. Худнемо разом.